Так само, як і Буш, Клінтон намагався перекласти відновлення миру в колишній Югославії на Є С та ООН. Президент Сполучених Штатів не наважився відправити армію для витіснення сербів з Боснії, щоб захистити боснійських мусульман. Слід зауважити, що Є С та ООН також не були готові відправити війська для припинення бойових дій між сербами та хорватами. Ба більше, їхній план завершення війни передбачав втрату території Боснії та винагородження агресора. Тут маємо згадати, що зараз Трамп пропонує Україні змиритися з окупацією територій на користь агресора – Росії. Отже, Клінтон ігнорував події на Балканах так, ніби там нічого і не сталося. Частина політичної еліти вимагала від нього втрутитися. Деякі представники дипломатичної служби навіть подали у відставку на знак протесту проти бездіяльності адміністрації Білла Клінтона. Серби продовжували вбивати та ґвалтувати, адже зрозуміли, що в них розв'язані руки. Події, що відбулися тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Сребрениці, Боснія, стали жахливим наслідком бездіяльності західних лідерів. Боснійські серби під керівництвом Ратко Младича вбили вісім тисяч мусульман, які знаходилися, до речі, в Сребрениці під захистом ООН. Так, там були голландські миротворці, які нічим не допомогли. Вони просто залишили місто, бо не мали наказу чинити опір. А серби вчинили страшний геноцид. Звісно, Слободан Мілошевич керував боснійськими сербами та постачав їм зброю. Тут теж потрібно зауважити, що будь-які миротворчі війська не зможуть нічого гарантувати українцям у разі, якщо їх буде розміщено після підписання мирного договору з Росією. І що ж Захід зробив після Сребрениці? Відправив десант чи піхоту? Ні. НАТО вирішило почати бомбардування позицій боснійських сербів, яке тривало три тижні. Хорвати паралельно витіснили боснійських сербів з територій, які вони захопили в мусульман та хорватів. Потім Мілошевича змусили підписати Дейтонські угоди, де були закріплені нові кордони Боснії, було створено Автономну Республіку Сербську. Боснійські серби, звісно, бажали реваншу, але двадцять тисяч американських військовослужбовців у рамках НАТО, не ООН, їх стримувало. Проте Мілошевича та його військових злочинців тоді не заарештували і не притягнули до відповідальності. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб знати більше.